Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і мене просили подивитися зі сторони Білорусі, яка вірогідність, що може бути новий напад, чи можливий новий напад з боку Білорусі. Перед цим попрошу вас задонатити на З С У, у нас двадцять восьма бригада, донатимо. Щиро дякую тим, хто вже задонатив. Є відео від військових, можете подивитися, покласти вподобайку. Хто покладе хлопцям дизлайк, палець зламається у вас енергетично, він у вас вже зломаний і вавка в голові. Тому що нашим хлопцям не можна класти дизлайки. Ось. Так. І кому потрібна консультація приватна, теж пишіть. Все є в інфобоксі або в закріпленому коментарі під цим відео. Дивимося, яка вірогідність наступу з Білорусі на Україну, наприклад. Ем, ви знаєте, я бачу єдине скупчення там є якесь. Є якесь скупчення. Ось, загроза є, дійсно, загроза є, якесь там скупчення. Зараз ми подивимося конкретніше. Поки що я не бачу, щоб був, була за... Поки що ні. Давайте дивимося. Яка вірогідність до, давайте так, на наступні декілька місяців, півроку. Наступ з Білорусі. Яка вірогідність? Ні, я не бачу. Не бачу, що буде щось з Білорусі. Ні, там є якесь скупчення, може бути якесь навчання, і ще щось може бути. Ось, але я не бачу, що а, наступні, наприклад, декілька місяців, ні, я не бачу. Не бачу. Не знаю, хто розповсюджує. Давайте так. Навіщо розповсюджують таку інформацію? Це ми зараз і подивимося. Навіщо розповсюджують цю інформацію? Ну, щоб в напрузі потримати. Потримати в напрузі, налякати. Це, це медійність. Тут медійність, це вкид. Давайте скажемо так, це вкид. Це вкид. Це вкид.
Давайте так, наскільки готовність, чи є план, давайте я так запитаю, чи є план у Пуйла чи Лукашенка нападати знову на Україну? Новий напад робити, так? Штурмувати. Чи є в них такий план взагалі? Ну, якийсь є договорняк, є. Є якийсь договорняк, але він не, не дієздатний, він десь відкладений дуже-дуже-дуже далеко, поки що його відклали. Але договорняк якийсь є. Тобто, якщо що, але це тільки договорняк. Плану тут, ну, скажімо так, чіткого плану тут поки що немає. Ось, за обставин. Але я не бачу, що буде напад з Білорусі. Не бачу цього. Так, там є які, якесь, якісь ем, дислокація, скажімо так, там є якась, ем, скажімо, зброя, люди, скупчення є, але немає ні наказу, тут немає наказу. Розумієте, тут є змова Лукашенка з Пуйлом при обставинах. Але ця, цей, ну, скажімо так, це, цей план, він відкладений. Він далеко десь відкладений, на якісь роки навіть, тому що, ну, не вистачить в них сил. Ні-ні-ні. Занадто дрібні сили в них для цього, щоб штурмувати знову Україну. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Донатимо на З С У, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!